Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із оглядом, так, проблеми, внаслідок чого сходять на гусянці старого зразка Б М П біноклі, замки. <clears throat> Десь валяється, не, не можу зараз для відео знайти, але клин там пожований. <clears throat> Ось це добрий клин. Так, от можна бачити, у нього рівненька поверхня. Ну от, рівненькі поверхні, такі прямокутнички. Гарно сідають, гарно працюють. Зокрема, вони гарно сідають і гарно працюють на отакі відповідні поверхні, які так само мають мати площинність. Ну, тобто бути пласкими. Так, оце робоча частина. Вона туди сіла, ми її затягнули. Дякуємо, вона працює. Ось такі от явища, отакі от явища е, трапляються внаслідок низки факторів. Тут я не можу сказати, <clears throat> що було раніше, курка чи яйце. Проте зазвичай, коли ми потрапляємо, тобто що тут почало раніше втомлюватися, чи клин, чи палець. Е, проте, коли ми зазвичай на такі машини потрапляємо, то отака от ситуація спостерігається. Я ж кажу, немає у мене зараз клина знятого, але і на клині оця поверхня з'їдена, пожована. Тут замість площини, тут, ну, можна сказати, сегмент сфери, бо іде арка і так, і так. І так само тут не площина, а арка. От воно. Бачите? Катається. Ні, ну тут ще якась там подоба невеличка посередині площини нібито є, але вона вже суттєвої погоди не робить. Чому? Тому що, <clears throat> бачите, катається. Тому що клин виходить. В результаті це все розбовтується, одне виїдає інше. І заміна замка, чи то пак клина, зазвичай в таких випадках не допомагає. Чому? Тому що клин тут вже не лежить як треба, так? У нього вже пляма контакту не така, яка має бути. У нього вже є шат, і цей шат тільки роздовбується, і дякуємо, до побачення. Причому роздовбується достатньо швидко. Ну от, майте на увазі. Разом боремо і поборемо.